Вівторок, сьоме січня, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події дня. У Кіцмані достроково припинили повноваження міського голови Сергія Булеги. Герої-титани, дванадцятеро захисників з ампутаціями стали обличчями унікального проєкту. Зимова казка у ретро-потязі. Доки курсуватиме старовинний транспорт та скільки коштує подорож. Російська армія окупувала Лозову, Іванівку та Шевченко. Лозова – це Харківська область, Іванівка та Шевченко – Донецька. Окрім того, ворог має просування у Торецьку. Про це йдеться у даних аналітиків Deep State. І знову схиляємо голови перед захисником, який загинув на російсько-українській війні. У Чернівцях останню шану віддали солдату Олександрові Єрему. Вічна пам'ять та слава герою. У Кіцмані достроково припинили повноваження міського голови Сергія Булеги. За словами депутатів, його, цитую, неефективне управління призвело до значного погіршення умов життя мешканців громади та послаблення стабільності обороноздатності. Кінець цитати. Булега своєю чергою назвав це рішення незаконним і заявив, що буде оскаржувати його в суді. Герої-титани нескорені, сильні та мужні. дванадцятеро захисників з ампутаціями стали обличчями унікального проєкту, що демонструє силу духу, красу та рівні можливості. Календар зі світлинами героїв поєднує їхні надихаючі історії та секрети мотивації. Мої колеги поспілкувалися з авторкою ідеї та ветеранами, аби дізнатися більше про вкладені сенси у проєкт.
двадцятидев'ятирічний Олексій Старко разом із двома рідними братами пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення.
Я був на Донець, на Донецькому напрямку, на Луганському. Ну, спочатку було всім страшно, але я вам скажу, що коли ти йдеш туди, потрохи страх пропадає. Ти холодним розумом розумієш, що, що як робити в тих чи інших ситуаціях, як діяти при тому чи іншому, чи при обстрілі, чи при евакуації. І страх взагалі пропадає.
Відслужив Олексій майже два роки. Торік потрапив під артилерійський обстріл, дістав численні травми внутрішніх органів та кінцівок. Нині він пересувається з пластиною у нозі та зізнається, це дається нелегко.
Не всі, на жаль, мають можливість, доступ до міста, до, наприклад, чи сходити у, в, до банкомата, чи піти купити продукти в магазин, чи навіть на візку проїхатися. На жаль, наше місто не скрізь доступне для хлопців, але хочеться кращого, щоб місто було доступне, хлоп-, люди мали можливість вільно пересуватися містом.
І жити своє життя так, як воно має бути, навіть попри, ну, попри такі обмеження.
Олексій та ще одинадцять військовослужбовців стали обличчям календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони взяли участь у фотосесіях на автозаправці, тату-салоні, кав'ярні, льодовій арені та інших локаціях, щоб привернути увагу до важливості безбар'єрності.
Буде просвітницька мета, оскільки під кожним фото буде теза про безбар'єрність. Ну, місто у нас бар'єрне. В принципі, так само, як і більшість Західної України, так само, як більшість таких архітектурних місць, де встелена бруківка замість асфальту. Це бар'єрно для крісла колісного, для милиць, для протезу. Це бар'єрно, однозначно. Але з цим можна жити, в принципі. Хлопці рухаються, їм подобається наше місто, навіть ті, які не місцеві. В більшості бар'єри у нас ментальні і ось такі психологічні. Тобто люди все ще далі не навчилися, як правильно спілкуватися з такими хлопцями.
Фотографиня проєкту Ярослава Куцак каже, під час зйомок відчула у роботі разючу різницю між військовими та цивільними чоловіками.
Цивільні чоловіки не люблять фотографуватися, вони не звикли, вони, їм некомфортно перед камерою. Наші герої, хлопці, це такі молоді, активні, позитивні і цікаві особистості, які от вони беруться за, за будь-яку авантюру, яку їм пропонують. Тому е, Катерина провела такий дуже класний кастинг, герої всі надзвичайно круті у нас. Хлопці дуже харизматичні, вони такі красиві, вони такі веселі, такі щасливі, такі оптимістично налаштовані. От вони живуть це життя своє, яке вони вибороли на фронті, і вони живуть його на повну силу, тому що вони, як ніхто, розуміють цінність цього життя.
Таких календарів планують випустити тисячу, а далі розмістити в державних установах та громадських організаціях. Організатори проєкту хочуть не лише привернути увагу до безбар'єрності, а й показати суспільну мужність, нескореність та красу героїв-титанів. Євген Паселюк, Любомир Казюк, новини C чотири.
Скрип коліс, хмара білого диму та затишні вагони. У Чернівцях на два дні ожила справжня зимова казка. Містом почав курсувати старовинний потяг. Чернівчани та гості міста мають можливість поринути у минуле та на згадку зробити фото. А для дітей аніматори підготували цікаві історії про ретро-транспорт та подарунки. Скільки коштує зимова подорож, яким маршрутом та доки курсуватиме потяг, якому понад півстоліття.
Ретро-потяг тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, огорнутий хмарою білого диму. Разом із машиністом Олександром Паліщуком дарують зимову казку у Львові вже дев'ять років, а цьогоріч зробили подарунок і чернівчанам.
Що можу дітям радість принести. Багато людей у Львові теж дуже багато дітей було. Ми по три рази їхали, і п'ять вагонів повністю були, п'ять днів повністю вагони були загружені.
Сьогодні тут сотні людей. Всі вони прийшли на платформу один, щоб поринути в історію, подивитися з вікна потяг на краєвиди Буковини, поспілкуватись, зробити фото на пам'ять.
Чесно, в мене руки трусяться, він так парить, прям дух захоплює. Буквально вчора дивився фільм «Поїзд у тридцять перше грудня». Мені дуже подобається взагалі історія, тому так хочеться поринути у цей світ історії.
Ми сьогодні прийшли з внучкою покататися, згадати дитинство. І дуже добре би було, якби це частіше робилося для наших дітей.
Вони розказували історії з Говерсу, як там було класно, як там було цікаво. Про перон вони розказували діткам. Вони розказували жарти так само, шутили з батьками, з дітьми, вони шукали нових друзів для себе там. Ну, дійсно, всю дорогу вони нас просто розважали.
Перша поїздка на поїзді. Мені дуже сподобалось, гарно. В цьому поїзді, можна сказати, більше ста років казали, це історія. Було цікаво подивитися там. Люди махали, що зустрічали.
Якщо ви не встигли сісти у потяг та відправитись у казку, то матимете таку можливість восьмого січня о дев'ять сорок та тринадцять п'ятнадцять. Поїздка для всіх пасажирів безкоштовна. Далі потяг їде відпочивати у Львів. Наступна подорож планується вже у дві тисячі двадцять шостому році. Євген Пасалюк, Любомир Казюк, новини C чотири.
Небезпечно вільна людина, романтик, режисер та художник. дев'ятого січня народився геніальний Сергій Параджанов. Цьогоріч йому могло виповнитися сто один рік. З нагоди дня народження відомого кінорежисера у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відбудеться спеціальний показ фільму «Колір граната». Кому варто подивитися стрічку та в чому унікальність постаті Сергія Параджанова, розкажемо далі. Сергій Параджанов казав про себе наступне: «Я вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм».
Каждый фильм, сделанный в те годы, вообще в Советском Союзе, не только мои, он есть кардиограмма испуга Кардиограмма э, страха, что у вас отнимут картину, и вы умрете с голоду, или вас просто отстранят.
Відомим режисера зробив легендарний фільм «Тіні забутих предків». Щоправда, образне і символічне Параджанов почав знімати не одразу.
Параджанов, як ми знаємо, був такий один з співзасновників напрямку українського е, такого поетичного кіно, і е, багато робіт в нього там е, не вийшли чи не були закінчені, але саме «Тіні» вдалося зробити, і це стало таким якимось новим, е, новим поштовхом, новою мовою кінематографа, яка була відмічена, ну, після цього ж з ним дуже багато спілкувався і Фелліні, і Антоніоні, тобто режисери світового рівня.
«Тіні забутих предків» отримали тридцять дев'ять світових нагород та визнані найкращим фільмом в історії українського кінематографа.
В «Тінях» він, мені здається, тоді знайшов таку фішку от з цими горами, от цю гірську якусь е, історію. От, От для мене тоді от було, що це гори як стали як такою метафорою, метафорою, через які він все протягнув. І оця історія, вона запрацювала якимось таким міфічним, міфічністю якоюсь такою.
Творчістю Параджанова захоплювався французький модельєр Ів Сен-Лоран, а світові співачки у своїх музичних роботах й досі використовують яскраві образи з ще одного геніального фільму режисера «Колір граната».
Як, наприклад, нещодавний е, кліп е, Леді Гага, так, е, ну, це співачка, одна з е, першого такого ешелону світового, яка використала в своєму відеокліпі е, оцю е, кіномову з кольору гранату. Е, і вони використали такі всі е, стилістичні образи. І дійсно е, в фільмах, якщо брати навіть, робити такі стоп-кадри, там ж кожен кадр – це як витвір мистецтва.
Фільм має не лише яскраву візуальну складову, він був задуманий як біографічний, та врешті-решт Параджанов навіть цей жанр подав у своєму особливому стилі.
Багато байопіків, які, ну, штампуються один, як і вже іншими. Все, всі режисерські ходи очікувані, всі сценарні ходи очікувані. Тут взагалі зовсім інший підхід. І хоча про історію головного персонажа фільму, тобто, да, чия біографія це було, може, і ми мало там почули з фільму, але це точно привернуло увагу до е, історії. І взагалі мені більш подобається, коли байопіки роблять е, так, що е, викликає е, бажання зайти е, в інтернет чи е, купити книжки і почитати, почитати додаткову інформацію.
Через радянську цензуру оригінальна версія фільму була втрачена. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році видатний американський режисер Мартін Скорсезе відреставрував стрічку, яку дев'ятого січня на великому екрані мають змогу побачити і відвідувачі Миколайчук-центру. Початок о вісімнадцятій тридцять, квитки вже у продажу. Олена Крячко, новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.